Мене звати Таня, я переселенка з Донецької області, міста Краматорськ. Коли в Краматорську почалися ворожі прильоти та в сусідніх районах міста почали взриватися будівлі та гинути люди, ми усвідомили всю серйозність ситуації. Перебувати в місті під обстрілами було вкрай небезпечно, тому наша сім'я була змушена зібрати всі самі необхідні речі та вирушити до Черкаської області ес ем те Чорнобай, там, де на нас чекала допомога. На третій день після приїзду нам виділили будинок, у якому ми проживаємо вже на сьогоднішній день чотири місяці. Коли нас везли до центру Чорнобаю, я запитала, що це за церква. На що мені відповіли, що це протестанти. Я не знала, хто такі протестанти і що вони проповідують. Я взагалі вважала, що це якась секта, і я була впевнена на сто відсотків, що я ніколи не прийду сюди молитися. З дитинства я була приучена ходити до православної церкви, ставити свічки, цілувати ікони та молитися Богу наодинці сама з собою. Мої походи до церкви були нерегулярними, два-три рази на рік, і після них мені не ставало легше, і в моєму житті нічого не змінювалося. Ми з мамою часто ходили мимо церкви «Нове життя», і ми бачили, що сюди ходять люди, але ми ніколи самі не наважувалися зайти і подивитися, що тут відбувається всередині. До тих пір, доки церква сама не зателефонувала нам, нас запросили прийти за гуманітарною допомогою. І саме з того першого приходу моє ставлення до церкви «Нове життя» змінилося, і взагалі в моєму житті почалися відбува-, почали відбуватися зміни. Пастор Віталій виявився дуже привітною та комунікабельною людиною. Після спілкування з ним я зрозуміла, що церква «Нове життя» використовує більш сучасний спосіб спілкування з прихожанами. Тут тебе ніколи не залишать наодинці з твоїми проблемами, тебе завжди вислухають, підтримають та протягнуть тобі руку допомоги. І вже після першого спілкування з пастором я, у мене з'явився інтерес і бажання повернутися сюди знову. Ми почали ходити з мамою на недільні проповіді. Ми слухали Слово Боже, ми пізнавали, хто такий Бог і який вплив він має на людське життя.
Я почала читати Біблію. І коли за моє спасіння почали молитися люди, в моєму житті сталося диво. Я кинула палити. Чому я називаю це дивом? Тому що е, я багато разів в житті намагалася кинути палити, але моя сила волі була настільки слабкою, що я завжди спокушалася та починала, та поверталася до цієї звички. Але молитва – це найсильніший інструмент Бога в руках людини, і завдяки молитві Бог дає нам сили на боротьбу. І я впевнена в тому, що я ніколи більше не повернуся до цієї шкідливої звички, тому що за два місяці перебування в церкві мої погляди на життя змінилися кардинально. Я впустила Бога в своє життя, і сьомого серпня я прийняла хрещення і дала обітницю Богу, що буду йти по життю з ним і вести праведний спосіб життя. Завдяки церкві «Нове життя» я зрозуміла, що Бог є, Бог любить мене, і я завжди можу звертатися до Бога через молитву і получати відповіді на всі свої запитання, тому що Бог говорить з нами через Біблію, через події, через людей. Я щаслива і вдячна долі за те, що привела мене саме до Чорнобаю, тому що саме тут я обрела нове життя, і саме у цьому місці почалися мої стосунки з Богом, і моє життя почало змінюватися на краще.